Ви ж хотіли пройтися парадом нашим Києвом вже за 3 дні, хизуватися буком і градом, і купатись у квітах і вині. Вже частково збулась ваша мрія. На Хрещатику брухт ваш стоїть. Вітер трохи вже сморід розвіяв, бо не все там вдалося відмить. Від непотребу, що ви присилали, від синів, ви ж народите ще. Воювали? Та ну, грабували, смакували тут нашим борщем. У будинках чужих все гуляли, навіть фото робили рідні, награбоване поштою слали, наживались на крові й війні. Але щось тут пішло не за планом. Стали танки палати щодня, бігли в поле зализувати рани. Стала вити від страху русня. Все лишали, пайки, навіть зброю, що залишила ще від дідів. Командири кричали «до бою», та схолов вже і слід від орлів. Що ж, втікайте, туди вам дорога до Сибіру, оленів пасти. Вам ніде не сховатись від Бога, Він відплатить за все вам, кати. І тікайте туди, де немає ні доріг, ні майбутнього геть, де рідня навіть та не чекає лише грошей за синову смерть. Бо за них можна стільки купити цукру, дріждів, тушонки, пшона, брагу заколотити і пити, щоб забути, що сина нема, що згорів він, подох не героєм, а загарбником в краї чужім, що вбивати до рук узяв зброю. Лиш нікому ми таке не простимо. І стоять ваші труни залізні серед Києва, бо він був і є і буде. Всіх лякали, були такі грізні. Зара кожен на танк ваш плює. Показали ми людям і світу ваше справжнє криваве лице. Вам у пеклі, потвори, горіти, хоча й пекло від нас не спасе.